Використання формул скороченого множення. А саме зелененьким написана формула різниці квадратів двох виразів. І ще формула квадрата суми або різниці двох виразів. А нам треба записати вираз у вигляді дробу. І це такі веселі і приємні приклади. Ми бачимо, що нам треба помножити два дроби. І ми одразу запишемо чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Але ми побачимо, що чисельник першого дробу – це y квадрат мінус 4 у квадраті. Так і запишемо і відокремимо дужками. А ще ми побачимо, що у чисельнику тепер є 5y, а у знаменнику 10xy. А ще у знаменнику є 3y додати 12, а 3 можна винести за дужки. І в дужках тоді буде y додати 4. Скорочуємо на 5. 5 поділити на 5 – 1, 10 поділити на 5 – 2. Y поділити на y – 1. Не пишемо. Дорівнює у дужках y квадрат мінус 4 в квадраті. То це різниця квадратів двох виразів, яка дорівнює добутку різниці цих виразів та їх суми. А тут помножити на 1 не будемо писати. Поділити 2х залишилось, та ще 3, 6х. Помножити не ще 3, а помножити на 3, 6х. І помножити на y додати 4. Поділимо і чисельник, і знаменник на y додати 4. Дріб y мінус 4 поділити на 6х, те, що ми шукали. Далі буде.